Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В магазині А Т Б будуть акції з двадцять п'ятого грудня по перше січня двадцять п'ятого року включно з карткою А Т Б. Сир кисломолочний, нежирний сорок дев'ять п'ятдесят, п'ять відсотків жирності п'ятдесят три дев'яносто, дев'ять відсотків жирності п'ятдесят сім тридцять від торгової марки Український. Йогурт питний від торгової марки Злагода для діток від дев'яти місяців двісті грамів за дев'ятнадцять п'ятдесят. Три смаки в асортименті. Морська капуста маринована від Розумного вибору п'ятсот грамів сорок чотири п'ятдесят. Консерви м'ясні стерилізовані, шинка італійська від торгової марки Здорово триста сорок грамів п'ятдесят шість п'ятдесят. Оселедець слабосолений від торгової марки Айсберг або Рибниця один кілограм сто вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. Напій із цикорією тридцять шість дев'яносто дев'яносто грамів. З чорницею цикорій тридцять сім п'ятдесят, також дев'яносто грамів від своєї лінії. Вермішель швидкого приготування. чотири смаки на вибір від своєї лінії шістдесят грамів майже вісім п'ятдесят. Арахіс смажений солоний від своєї лінії сто двадцять грамів двадцять чотири гривні. Молоко згущене варене іриска, нежирне тридцять вісім дев'яносто триста двадцять грамів. Незбиране з цукром дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ятсот грамів. Пряники запорізькі двадцять одна гривня та п'ятдесят копійок триста грамів. Пряники Малюк дев'ятнадцять дев'яносто, також триста грамів від своєї лінії. Батончики від Рошен. Ціна дванадцять п'ятдесят. Вага від тридцяти восьми до сорока трьох грами. Нектари або соки від своєї лінії об'ємом двісті мілілітрів вісім гривень та десять копійок. Дезодорант жіночий Фа сорок дев'ять дев'яносто п'ятдесят мілілітрів, чоловічий п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Зубна паста Лакалут Актив. Захист від пародонтиту сімдесят чотири дев'яносто сто мілілітрів. Кондиціонер ополіскувач для тканин Савекс сімдесят гривень дев'яносто копійок вісімсот мілілітрів, сто тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок півтори літра. Засіб рідкий для прання Онікс для кольорових речей або універсальний чотири кілограми сто сорок дев'ять гривень. На цьому все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!